Спасибі нашим силам оборони, силам спецоперації, впевнений, СБУ так само долучались до цих операцій, які трохи повинищували російських підприємств. Отже, близько опівночі у селищі Новоспаське, це Ульянівська область, місцеві жителі чули від 5 до 8 вибухів. Під ударом був нафтопереробний завод НС Ойл. Він має потужність десь 600 тисяч тонн на рік, виробляє бензинові, дизельні фракції, мазут. Далі йдемо до Будьоновська, це Ставропольський край. Дрони атакували нафтохімічний завод «Ставролен». Він входить до групи «Лукойл». А цей «Ставролен» – один з найбільших виробників поліетилену, поліпропілену, а також бензолу, перепрошую, на болотах. І, власне, полімери для оборонної промисловості він так само постачає. Після цього десь близько другої ночі, може трохи пізніше, була атака на Марійський нафтопереробний завод. Це Республіка Марій-Ел, і така там є, для тих, хто не знає. Завод біля магістрального нафтопроводу розташований Сургут-Полоцьк. Підприємство виробляє більш ніж 1,5 мільйони тонн нафти на рік, бензин, моторне паливо, суднове паливо, вакуум, газойль, мазут, сировину для бітуму виробляє. Перелік великий. Але і це ще не все. Тимчасово окупований Крим, десь 6:26 ранку, село Гвардійське, потужні вибухи, нафтобаза загорілася компанії «Атан», вона вже, я нагадаю, 17 жовтня була атакована. Окрім цього, в районі Сімферопольської ТЕЦ так само спостерігається масштабна пожежа. Ну і не підтверджена поки інформація по Башкортостану, Канчуринське підземне газосховище. Так само фіксували там пожежу. Це 1500 кілометрів від кордонів України. Але, знову ж таки, повідомлень про те, що саме наше там прилітало, поки немає. Чекаємо. Пане Ігорю, географія широка. І підприємства, скажімо так, не тільки ті, які спеціалізуються безпосередньо на пальному різних типів. Ми зараз спостерігаємо за тим, про що казав напередодні на останній ставці президент стосовно розширення географії, кількості і масштабів ударів вглиб Росії.
Безумовно, це говорить про багато що. Якщо розглядати кожен, то тут тричі треба часу, який там відведений на це інтерв'ю чи на цей етер. І тому тут можливо, скажімо, обговорити деякі особливості, про які говорять такого роду удари по вашій цій інформації. По-перше, це дійсно стосується підприємств не тільки нафтопереробки, які виробляють паливо-мастильні матеріали, зберігають їх чи доставляють там, в тому числі в першу чергу підрозділам частинам Збройних сил Російської Федерації, не тільки хімічні підприємства, ну і такого роду, це Виробництво вибухівки, боєприпасів, палива для ракет і значить, такого роду озброєння. Це дуже важливо впливати на те, щоб понижувати їх потенціал. Крім того, тут можна звернути увагу, що додається енергетичні об'єкти, значить, пошкодження яких приводить до зупинення постачання. <clears throat> Як правило, це вибираються об'єкти, пов'язані з військовими частинами, їх функціонування. І це не тільки на лінії зіткнення чи біля неї, а і на відстанях, де міста постійної дислокації пов'язані з, як правило, військові містечки, там є інша інфраструктура, і виробництво, і ремонт озброєння техніки і так далі. І в цьому широкому спектрі здійснюються такого роду підриви, удари, диверсії, але ми бачимо вже якби результати цього впливу, і це дуже важливо, оскільки ворог продовжує свої дії, Путін виграває час, не збирається на поточний час зупинятися. І такі роди дії, більше того, нарощування, нанесення ударів повинно перевести все це реалії, ну, по-перше, зупинення ведення бойових дій, і в першу чергу просування по нашій території, і вимушення його, він розуміє тільки сили відносно дійсно переходу до реальних переговорів, а не їх гальмування, як відбувається зараз. Тому важливий цей елемент. І ще з точки зору воєнної хочу додати, що таке можливо тільки з урахуванням того, що інструментарій для виконання такого роду завдань у представників різних структур наших сил оборони України, він збільшується, зростає потуга, точність, ну і інші характеристики, і ми бачимо, до яких результатів це приводить.